Доброго ранку, діти! Діти, давайте з вами привітаємось. Як ми вітаємось? Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, у небі птахи. Доброго ранку тобі і мені.
Діти, подивіться уважно на картинку. Вода, житло, їжа, іграшки, одяг, взуття, телевізор, ковзани, шорти, платічко, куртка, піжама, взуття.
Діти, зверніть увагу, я вибрала багато малюнків, на яких зображен одяг. Чому я обрала саме ці картинки? Чи задовольняють речі, зображені на них, першочергові потреби людини? Так, діти, одяг – це першочергова потреба. Без нього сучасна людина не може обійтися. Одяг буває різний, наприклад, шуба, куртка, платічко, штани та шорти. Як ви гадаєте, чому нам потрібен різний одяг? Вірно, діти, тому що у нас змінюється погода і нам потрібен різний одяг. Діти, а де ми можемо взяти ці речі? Подумайте. Вірно, ми можемо їх купити в крамниці або пошити в ательє. Усі дівчата люблять носити сукню. І з чого ж можна пошити сукню? Давайте подивимось. З льону, бавовни, шовку.
З льону можна пошити сукню. Щоб дістати таку тканину, землеробам треба спочатку зорошати землю, посіяти насіння льону, виростити його та зібрати стебла. Після цього льон обробляють, відвозять на ткацьку фабрику, де з нього зроблять нитки, а вже з них тканину. Уся тканина виходить одного кольору. Для того, щоб отримати різнокольорову тканину, її треба пофарбувати. Тому тканину відвозять у фарбувальний цех, де працівники її фарбують, а вже потім на швацькій фабриці виготовляють сукні, кофти, спідниці та інші речі. Шиття сукні – це дуже складний процес. Спочатку художник малює різні моделі суконь, модельєр розробляє викройку, закрійник розрізає тканину на деталі. Швачки у швацькому цеху зшивають деталі докупи, потім прасують за допомогою різних приладів. І ось туди ми маємо готову сукню. Бачите, як багато людей різних професій працюють, щоб її виготовити. Сукню – це товар, а товар продають і купують за гроші. Діти, а де продають сукні? Чи купували ви їх разом з батьками? Діти, а тепер давайте ми разом з вами пограємо. Одяг у пори року.
Друже, допоможи Іванкові зібратися на зимову прогулянку. Обери потрібний одяг та визнач, який зайвий. На зимову прогулянку Іванко не одягне шорти і футболку. Він одягне светр, чобітки, шапку, куртку, шарф, рукавички, штанці. Допоможи Марічці одягнутися на весняну прогулянку. Серед одягу знайди потрібний, а також назви той одяг, який зайвий.
Марійка не одягне зимові рукавиці та літню сукню. Марійка одягне штанці, кофтинку, куртку, шапку та весняні чобітки. Допоможи Оксанці одягнутися на літню прогулянку. Серед одягу знайди зайвий. Оксанка не одягне на прогулянку теплу шапку та чобітки. Вона одягне сарафан, спідничку, футболку, сукню, босоніжки, капелюх. Допоможи Арсенові зібратися на осінню прогулянку. Обери серед одягу зайвий. Арсен не одягне на прогулянку босоніжки і шорти. Арсен одягне штанці, светер, шкарпетки, гумові чобітки, шапку, дощовик.
Як ви вважаєте, діти, ваш одяг завжди буває охайним та гарним? Якщо ні, то чому? Діти, необхідно берегти свої речі, бути охайними. Діти, берегти речі означає подовжити термін їхнього використання. Завдяки цьому ми збережемо ресурсні матеріали, з яких зроблені речі, працю людей, електрику, воду. Бережливе ставлення до речей дозволяє родині менше витрачати грошей на новий одяг. Наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!